Новинка дві тисячі двадцять четвертого року – автолюлька для новонароджених Carrello Ammonite. Відповідає останньому стандарту безпеки I S A I S R сто двадцять дев'ять. Сумісна з візочками Carrello останніх років випуску, такими як Ultimo, Ultra, Omega, Epica, Alpha, Sigma та інші. Є можливість встановлення в машину за допомогою звичайних ременів безпеки або за допомогою бази Isofix з опорною стійкою. Регульована ергономічна ручка для переноски полегшує транспортування автокрісла. Підходить для дітей від народження до тринадцяти кілограмів або зростом від сорока до вісімдесяти семи сантиметрів. Регульовані трьохточкові ремені безпеки забезпечують надійне закріплення дитини в автокріслі. А регульований капюшон захищає дитину від негоди, а також створює затишну атмосферу. Підголівник регулюється по висоті, що дозволяє налаштувати його під швидкі зміни зросту малюка. А зручний вкладиш для новонароджених та накладки на ремені підвищать комфорт малюка. В комплекті також йде чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь і купуйте в Маля.